Привіт, малята! Сьогодні з вами я, Владислава Юрівна. Я для вас підготувала сьогодні дуже цікаве заняття. Готові? Тоді розпочинаємо!
Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми розпочнемо наше заняття з загадки. Слухайте уважно. У хазяїна живу, сіно їм, овес, траву. Працьовита я, грайлива, довгий хвіст, пухнаста грива. Малята, хто це, як ви гадаєте? Так, це кобила, молодці малята. Тож, малята, давайте подивимось на кобилу та скажемо, що в неї є. Так, в неї є голова, тулуб, ноги та хвіст. Молодці малята. А що є у неї на голові? Так, в неї є очі, ніс, рот, вуха та красива грива. Розумнички малята. Малята, подивіться та скажіть, хто стоїть поруч з нашою кобилою, як ви гадаєте? Так, це її дитинчатко, а її дитинчатко звуть лоша. Давайте на нього подивимось та скажемо, яке воно. Так, воно маленьке, красиве, коричневе. Розумнички малята. Малята, а як ви гадаєте, де живуть наші кобила з лошам? Так, на фермі, розумнички. Також, малята, на фермі можуть жити такі коні, як ось цей. Подивіться уважно та скажіть, якого він кольору? Так, він чорний. Також на фермі можуть жити та- такі коні. Якого кольору цей кінь? Так, він білий, розумнички. А ось це який? Так, він рябий, розумнички малята. Малята, а як ви гадаєте, що їдять кобила з лошам?
Так, вони їдять сіно, овес та траву. А ще разом з цим їм дають багато пити води. Молодці, малята! Ви гарно попрацювали сьогодні, але нашим новим друзям вже час йти, щоб потім для вас зробити багато цікавого. Тож до нових зустрічей, малята!
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. Але наше заняття підходить до кінця. До нових зустрічей, малята!